Яким чином взагалі можна застосувати от вплив не тільки США, але й Китаю в тому плані, щоб і закінчити війну в Україні. Це дуже добре, що про це сказав сам Дональд Трамп. Ми знаємо, що Китай офіційно себе позиціонує як нейтральна країна в конфлікті, хоча потайки ми бачимо, що Китай увесь час якось намагається допомагати Росії, ну, відкрито посилає величезні невоєнні товари, це зрозуміло, і купує невоєнні товари, це зрозуміло. Але ось в багатьох речах, як ракети, як дрони, ми бачимо китайські компоненти, а це значить, що Китайська Народна Республіка допомагає Російській Федерації в веденні війни і в формуванні свого арсеналу військового, в тому числі і ударного, який не руйнує українську економіку і забирає життя українських громадян. Тому ми, звичайно, зацікавлені, щоб Китай був більш нейтральний в цьому плані. І те, що сказав президент Трамп, що за вплив Сі Цзіньпіня треба якось застосувати в відносинах Росії, ну, треба тільки вітати. Тому що на кого впливи має Китай, це дійсно на Росію.